У вас теж буває відчуття, що життя підкидає випробування одне за одним. Уявіть таку ситуацію. Місяць на морі. Лежите на шезлонгу, теплий пісок під ногами. Їжа, коли захочеш, смачна без черг. Басейн з видом на океан. Вечори з музикою, коктейлями і відчуттям, що все добре, все під контролем. Вам нічого не треба вирішувати, все включено. Повна легкість. А тепер уявіть, по приїзду вас арештовують. Тюрма, тісна камера, їжа несмачна по годинах. Нема свободи, нема вибору. Стіни тиснуть. І саме тут, в тиші, де нема розваг і шуму, з'являються думки про себе, про життя, про те, що всередині. В якійсь з цих ситуацій ви швидше почнете ставити собі запитання, шукати відповіді, змінюватися. Можливо, важкі моменти приходять не щоб зламати, а щоб розбудити і показати, хто ми є насправді.